Друзі, легенда повернулась. S.T.A.L.K.E.R знову в Steam офіційно і красиво. GSC Game World випустили перевидання трилогії, і це мало бути святом для фанатів. Але замість овацій – буря обурення, і не просто так. Російські гравці буквально бомбардують сторінку гри негативними відгуками, і причина в тому, що гра стала українською. Перевидання не чіпає ігровий процес, а лише оновлює технічну частину. Підтримка сучасних операційних систем, сумісність зі Steam Deck, виправлення багів і, саме головне, нові офіційні локалізації – українська, англійська, польська, але без російської озвучки. І саме ця деталь викликала справжню істерику. У коментарях паніка, істерика і образи, мовляв, у них забрали гру дитинства. Справжня істерика у росіян. Відгуки в Steam наповнені скигленням. Чому прибрали радянські пам'ятники, де рідна озвучка, це вже не той S.T.A.L.K.E.R. Найбільш феєричні коментарі про українізацію зони та політику в іграх. Тобто вони 20 років грали в гру про покинуту Чорнобильську зону, створену українською студією, і тільки зараз зрозуміли, що це не російська гра? Дехто прямо пише, що гра стала українською пропагандою, хоча вся ця трилогія завжди була про пострадянське пекло, про катастрофу, яка сталася саме на українській території. GSC нарешті взяла під контроль свій культурний продукт. Російську озвучку не видалили, а просто не включили в офіційний реліз. І це логічно. Компанія базується в Україні, розробники працюють під звуки сирен, а країна-агресор обурюється, що її не потішили. Так само прибрали радянські пам'ятники з мап, з описів. Ні, ніхто не стер всю атмосферу. Просто вичистили ідеологічну начинку, яка давно втратила сенс. Це вже не гра про совок, це гра про вибір. І вибір GSC очевидний – Україна, культура, оновлення. А як же ж українці? Та ми щиро тішимось. Нарешті в Steam офіційна українська локалізація. Нарешті гра звучить рідною мовою, без компромісів. Це момент, коли ми забираємо назад те, що нам належить по праву. Справжні фанати S.T.A.L.K.E.R., незалежно від країни, підтримали цю ініціативу. Люди розуміють, цей франчайз належить тим, хто його створив. І якщо комусь боляче без серпа й молота, значить, час переглянути свій світогляд. Трилогія S.T.A.L.K.E.R повернулася, і тепер без токсичного шлейфу минулого. Це не просто оновлення технічне, це оновлення смислове. І росіяни це відчули, бо саме їм тепер некомфортно в зоні. А нам комфортно, бо це вже наша зона. Пиши свій відгук в Steam, підтримай українське. І не забудь поставити вподобайку, підписатись на канал і натиснути дзвіночок. Це ще не кінець, ми ще повернемось у зону, але вже з новим сенсом.